У нас дуже гарна команда, у нас дуже гарне керівництво. Наші хлопці-водії, які працюють тут давно, вони завжди в нас на підтримці, і з маршрутами допомагають, і з логістикою нам допомагають, коли ми десь потерялись. Якщо щось трапляється в дорозі, машина ламається, до нас виїжджає сервіс. У мене були такі випадки вже. Тому я дуже вдячна цій компанії за те, що вони беруть жінок без досвіду. І, до речі, ем, в нас, коли ми проходили навчання, стажування, нам це теж оплачувалось. Мало компаній, які це оплачують.
Ділимось результатами проекту по навчанню та працевлаштуванню жінок-водійок вантажівок. У нас сьогодні більше ніж шістдесят жінок вже пройшли навчання, отримали посвідчення водія категорії С та С Е. З них двадцять вже працевлаштовані в українських компаніях водійками вантажних транспортних засобів. Сьогодні ми знаходимося в компанії «Транслогістик». Це компанія з п'ятнадцятирічним стажем роботи на українському і міжнародному ринку у сфері логістики та вантажних перевезень. Тут більше ніж двісті вантажних транспортних засобів, на яких вже працює чотири жінки, водійки вантажних транспортних засобів, і чотири ще проходять навчання.
Це був березень двадцять четвертого року. Е, сумарно працює в нас зараз чотири жінки. На навчанні е, в нас знаходиться сімейна пара. Е, це, це п'ята, і чотири знаходяться в черзі, тому що, ну, потрібно для того, щоб на-, навчати, в нас є відповідний інструктор, ми зупиняємо автомобіль, і це близько місяця. Е, дві особи, е, дві жінки тренуються щодня. Е, і от загалом якось так. Рекомендувати можу наступне, що все в усіх виходить, будь-хто має бажання працювати водієм, е, далекобійником чи загалом водієм вантажного автомобіля, чи навіть там буса, чогось іншого. Якщо людина ставить собі за мету, за ціль навчитися і працювати, все в усіх виходить. І жінок варто залучати. У мене є навіть такі жінки, котрі багато в чому навіть кращі чоловіків. Тому кожна людина – це свій індивідум, е, і жінки також молодці, в них також все виходить.
Саме ця компанія мені сподобалась тим, що, по-перше, це була перша екскурсія, на котру я потрапила від проєкту. Проєкт надавав можливості відвідати ще багато інших компаній для того, щоб порівняти. Але жодна компанія не надала мені е, відповіді і якби на ті запити, котрі я для себе вирішила. Ну, тобто це їзда по Україні, тому що я не хочу їздити по місту. Я працювала вже по місту, їздила, ну, мені це не цікаво. По-друге, в них є свій сервіс, ну, тобто обслуговування автівок просто на вищому рівні.
Е, По-третє, це підтримка. Е, Дуже гарний керівник, котрий завжди піде на зустріч, якщо щось треба, наприклад.
Я хочу подякувати партнерам, які працевлаштовують жінок і створюють гідні умови для працевлаштування жінок-водійок транспортних засобів. Компанія «Транслогістик» долучалась з самого початку до цього проекту. Ми проводили екскурсії, ми брали участь в ярка-, в ярмарках вакансій, і ось ми бачимо результат. Жінки вибирають цю компанію як працедавця. Наше завдання, щоб таких компаній ставало більше, а також щоб жінок в транспорті ставало більше. Працюємо далі.